Що очікує наших діток сьогодні?
Сьогодні дітки, прийдучи до мене, вони одразу побачать хатину Святого Миколая. Перед входом туди буде стояти пошта Святого Миколая, куди вони можуть кинути свого листа своїми побажаннями. Далі вони заходять до Миколая і розповідають, які вони були чемні, або ж якийсь віршик вони підготували саме для нього. Отримують за це солодкий подарунок. Далі вони можуть зайти в першу хатинку на екскурсію, подивитися, що тут як, і мій дуже відомий вже <laughs> дідик тут їх зустріне, пригостить. Далі вони можуть піти в інакшу хатинку, де вони розмалюють гіпсову новорічну фігурку і заберуть її з собою. І на кінець вони можуть зайти в ще інакшу хатинку, вони там можуть створити ялинкову іграшку, прикрасу з ниток мотанки.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Дивись, йдеш до хлопчика?
Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі.
Коли роблю справи, я автоматично пропоную людям зайнятися тією самою справою. Люди повинні брати приклад тільки з гарних і добрих справ. Тому, коли я організовувала це свято Святого Миколая, я дуже маю надію, що по інших селах, по інших містечках, я впевнена, що є такі резиденції Святих Миколаїв. У нас хатинка, в нас не резиденція, в нас маленька хатинка, але в маленькій хатинці відбуваються дуже великі дива. Тому я рахую, що кожна людина, яка проживає в Україні, в світі взагалі в цілому, повинна займатися добрими справами. Якщо вона може допомогти якійсь бабці, будемо дуже раді. Якщо вона може допомогти донатом на армію, будемо дуже раді. І незалежно, чи людина багата, чи людина бідна, вона може навіть і допомогти якимось добрим словом. Тому запрошую всіх займатися <laughs> завжди тільки добрими справами, надавати приклад іншим людям, щоб вони внаслідували цю гарну традицію.
Так.